Запис. І так, тема урока «Повертаюсь назад. Водорості», і ми продовжуємо тему водорості. Водорості відносяться до рослин, але у них є певні особливості, які допомагають зрозуміти, що вони не такі, як інші рослини, і там є певні, ну, особливості. Тому ми з вами записуємо водорості. Це нижчі рослини, нижчі рослини, нижчі рослини, які ставимо дві крапки і позначаємо, які характерні особливості є у водоростей. І так, які дві крапки і, відповідно, пишемо, які. Циферка 1. Сама головна особливість, ми з вами бачимо, відповідно, ось вона. Тіло не має органів і тканин і називається слань або талом. Пишемо: тіло не має органів та тканин. Тіло не має органів та тканин і називається слань або талом. Називається слань або талом. Це сама така головна ознака. Тіло не має органів та тканин. Далі. Циферка 2. Наступна. Хлорофіл, стрілочка, автотрофи. Хлорофіл, стрілочка, автотрофи. Хлорофіл, стрілочка, автотрофи. Циферка 3. Зволожені місця або вода. Циферка 3. Зволожені місця та вода. Циферка 4. Розмноження. Циферка 4. Розмноження. Нестатева у дужках спорами. Нестатева у дужках спорами. Вегетативна частиною тіла або талома. Вегетативна частиною тіла або талома.
Тіла або талома. І третій варіант розмноження третій варіант розмноження – це статеве. Статеве у дужках гаметами. Тобто водорості – це група як одноклітинних, колоніальних, багатоклітинних організмів, які мешкають у воді, мають певні ознаки, які ми з вами записали. Наступне, що ми з вами запишемо, це наука. Наука про водорості називається альгологія. Наука про водорості називається альгологія. Наука про водорості називається альгологія. І всі водорості відносяться до еукаріотів. Чому до еукаріотів? Бо вони всі мають ядро, в клітинах мають ядро. Так, наступне. Прошу, наступне.
А можете, будь ласка, повторити про науку про водорості?
Альгологія. Дівчата, ну, слово альгологія ви взагалі маєте знати, тому що є альгінатні маски для обличчя, і слово альгінатус в перекладі з латині позначає водорості. Альгологія, ну, альгас – водорость, логія – наука. Альгінати – це все, що пов'язано продукти харчування із водоростями. Так, далі прошу. Так, тепер по центру пишемо екологічні групи водоростей. Екологічні групи водоростей. Екологічні групи водоростей. Екологічні групи водоростей. Циферка 1. Бентос. Бентос. І пишемо поруч дно. Або за допомогою ризоїдів, приєднані до дна, або одноклітинні знаходяться просто на дні водойми. Бентос – дно. І друга циферка – планктон. Планктон – це буде відповідне слово, ну, товща води. Товща води. Планктон і товща води. Планктон і товща води. Тобто всі, хто ростуть, прикріплені до дна, це Планктон, бентос, а хто плаває, П по течії, П планктон. Так, ну і давайте звернемо вашу увагу на ламінарію. Всі дуже добре знають ламінарію, вона формує підводні такі ліси. І давайте пригадаємо з вами одну із серій Гаррі Поттера, там, де Гаррі Поттер плавав, «Кубок вогня» називається ця серія, плавав такі зарослі, зарослі, зарослі. Єдині водорості на планеті Земля, які формують такі підводні ліси, це, відповідно, будуть бурі водорості. І ось якраз ламінарію, довжина тіла якої довжиною досягає 20 метрів, ми якраз бачимо на екрані. Всі інші водорості набагато меншого розміру. Так. І так, тепер ми сказали, що вони є або планктон, або бентос. Ну і от, наприклад, тут ми нічого не пишемо, водорості можуть займати різноманітну частини водойми. Чому? Бо, ну, їм потрібно світло, і, зрозуміло, чим світліше, тим більше буде водорості. Але є одні унікальні водорості, які ростуть на глибині за 200 метрів. Це включений фонарик, для того ліхтарик, для того, щоб побачити, що скрізь темно, і ми бачимо, червоні водорості собі буяють і ростуть. Вони, на відміну від інших водоростей, влавлюють не червоні, не видиме світло, а якраз інфрачервоні промені. І ось ці інфрачервоні промені допомагають бути на такій глибині, де видимо світло не доходить. Тобто вони отак от пристосувалися до життя у водоймі на великій глибині. І також бачимо, що ось такі одноклітинні червоні водорості можна запросто знайти у льодовиках, але це вже на поверхні ґрунту. Ну, я вже не кажу за зелені, де можна знайти на дереві, на будинках, на парканах, вони скрізь знаходяться у великій кількості. Так, тепер, будь ласка, далі дивимось, який талом буває. Талом – це тіло, і він буває дуже різноманітний, у вигляді пластиночки, у вигляді там ниточок, тобто це все одно водорості, хоч і хочеться сказати листочок або стовбур, ми кажемо тільки, що це талом лископодібний або нитчастий талом, але не слово таке, що нитка або лист, або корінь. Ми з вами на попередньому слайді написали, що вегетативне розмноження. Як же відбувається вегетативне розмноження? Тіло. Ми зайшли у Дніпро, зустрічаємося ногами з водоростями, ми їх розірвали, навмисно, ненавмисно, це питання номер 2. І з кожної частини, яка утворилася новенька, добудовується та частина тіла, яка була втрачена. Таким чином, оце ми бачимо приклад якраз вегетативного розмноження. Якщо подивитися на наступний слайд, ми бачимо в даному випадку, як відбувається розмноження за допомогою спор. Спори – це не статеве розмноження. І ось водорості формують спори, які активно, як маленькі-маленькі клітини, розмножуються, розходяться за допомогою води на різні частини там водойми і починають проростати далі. Тепер статеве розмноження у них відбувається, і різновид статевого розмноження полягає в тому, що формуються два типи однакових за будовою гамет. Такий спосіб буде називатися ізогамія. Давайте ми з вами запишемо. Якщо вегетативне і спорами це ви знаєте, то різновиди статевого, я думаю, що трошки підзабули, і прошу записати по центру види статевого розмноження. Але це буде відноситись не тільки до водоростей, а до всіх рослин, які є, ну, на планеті Земля. І так, види статевого розмноження. Види статевого розмноження. Три стрілочки. Первая – изогамия. Изогамия. Друга – анізогамія. І остання – оогамія. Повертаємось з вами до першої. Якщо перекласти на два кореня, перший корінь іза, другий корінь гам, гам від слова гамети, ізо ви по фізиці вчили і знаєте, що ізо в перекладі з латині, ну, ізотерма, ізобара, ізохора, тобто це процеси, які відбуваються ізотерма за однакової температури, ізохора за однаковим об'ємом, ізобара за однаковим тиском. Тобто ізогамія – це дві однакові статеві клітини, але хто із них яйцеклітина, а хто із них сперматозоїд, ну, в даному випадку здогадатися неможливо. Тобто однакові абсолютно за будовою. І приклад ізогамії ми нижче записали ізогамія і записали, що однакові за будовою гамети, і пишемо приклад, що це, відповідно, є, спостерігається тільки у водоростей. Водорості. Водорості. Так, далі. Далі, прошу. Так, наступна друга назва анізогамія. Іза в перекладі з латині це однаковий, гам – гамети, приставочка А в латині позначає, що ні, повне Повна протилежність – ні. Тобто ні, не однакові. Тому ми от анізогамія, якщо ізогамія – це однакова яйцеклітина і сперматозоїд, то анізогамія – це не однакові. Не однакові. Але хто більше, хто менше, науковці нам не кажуть. Анізогамія, просто вони не однакові. І третій варіант, тобто перший варіант є тільки у водоростей, всі інші представники на планеті Земля, які у нас є, це всі інші рослини, тварини, гриби, всі мають варіант оогамії. Оогамія, записуємо гам, гамета, це ми знаємо, а ОО, сучасна назва яйцеклітини, називається ооцит. Тому оогамія – це значить яйцеклітина набагато більше, ніж сперматозоїд, тому що яйцеклітина несе запас поживних речовин. Діти, хто щось зрозумів? Молодь. Молодь.
Так.
Так, зрозуміло.
Так. Значить, для водоростей ізогамія, всі інші, крім водоростей, мають варіант оогамія. ОО – це яйцеклітина. Так, ми записали і рухаємось далі. Тепер є іще один варіант статевого розмноження, він називається конюгація. Значить, оці три варіанти відносяться до слова копуляція. Отам, де статеве розмноження, у дужках ви записали статеве розмноження, поставте циферку 1 римське, це було копуляція. Приклад копуляція позначає, що це саме копуляція, злиття яйцеклітин, копуляція, злиття яйцеклітин, копуляція. І другий варіант статевого розмноження також саме тільки у водоростей є, це буде називатися конюгація. Нижче під трьома оцими схемками. Перша римська – це була копуляція, ізогамія, копуляція, анізогамія і копуляція, оогамія. І другий варіант статевого розмноження – це буде називатися конюгація. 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 Там, де конюгація, ми пишемо конюгація. Знову статеве розмноження. Пишемо злиття. От ми бачимо одна клітина, ось злиття двох вегетативних клітин, злиття двох вегетативних клітин, злиття двох вегетативних клітин, Для обміну фрагментами молекули ДНК. Для обміну фрагментами молекули ДНК. Для обміну фрагментами молекули ДНК. Конюгація. Так. Діти, розібрались чи ще раз пояснити?
Розібрались.
Розібрались, добре.
Бралися.
Так, тепер далі, діти, далі. Дивіться, у нас є чотири відділа водоростей: зелені, бурі, діатомові і, відповідно, червоні. Що ви робите? Далі у мене залишилось 50% батареї, світла немає, мабуть, десь близько прильот був, а в мене ще одна пара, тому ми зараз будемо завершувати. Ви далі, презентація, я складний матеріал пояснила. Залишилась половинка презентації. Прошу, ви виписуєте назву відділа, записуєте характерні ознаки того відділу, який ви бачите, і їх представники. Діти, зрозуміли? Всі відео, які є тут, також придивіться, які є.
Так.
Тобто ми пояснили загальні, а тепер у вас ідуть якби характеристика певного відділу, і дивитесь відео, як це відбувається. Питання до мене, шановна молодь?
Немає.
Немає запису.
Немає.